Козеріг. Що чекає в жовтні? Незадоволення життям, не вистачає коштів, і хтось буде думати про переїзд, але не зможе його зробити, бо дуже багато ви чіпляєтесь за майно і все не перетащиш, і ви намагаєтесь контролювати все і всіх. Такий переживательний місяць, не дуже гарний фінансово, і карта радить: будь вдячний за те, що ти маєш, і не переживай за те, що ти не маєш. Проси вищі сили, і тобі буде все дано, то, що тобі потрібно. Насправді не так мало ви і маєте. Тут, бачите, в нього цей віслючок везе все майно, і віслючку вже важко тягти за вами оце все майно. Вам дійсно це все потрібно. Ви відчуваєте якусь нестачу і в таких енергіях, що ви скаржитесь, що вас чогось вам не додали, щось вам не вистачає. Але треба поміняти свою думку про те, що ви маєте чи що ви не маєте, і більше енергії вдячності, і все зміниться в кращу сторону.